Єдиний соціальний внесок – ключовий платіж наповнення пенсійного фонду, і від своєчасної сплати Є С В значною мірою залежать усі наступні соціальні гарантії. Із запровадженням воєнного стану деякі категорії підприємців отримали право не сплачувати Є С В із власних заробітків. В податковій службі наголошують, за такої обставини їм не буде нараховано страховий стаж.
Відповідно до закону України про єдиний соціальний внесок номер дві тисячі чотириста шістдесят чотири, якщо при виході на пенсію особі не вистачає до страхового стажу декількох місяців, вона зможе заключити договір про добровільну участь і одноразово сплатити єдиний внесок за періоди, в яких вона не підлягала страхуванню. І, відповідно, на будь-який період, але не менше одного місяця. При цьому сума сплаченого єдиного соціального внеску за кожен місяць такого періоду не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладення договору, який помножений на коефіцієнт два.
У податковій службі закликають підприємців виважено оцінити особисте рішення про несплату Є С В, оскільки цей внесок окреслює індивідуальну перспективу наступних соціальних виплат. Між тим, регіональний бізнес загалом залишається надійним партнером пенсійного фонду.
Також хочу подякувати тим підприємцям Івано-Франківщини, які сумлінно виконують свої обов'язки та сплачують єдиний внесок у повному обсязі. Відповідно, завдяки цьому до пенсійного фонду за дев'ять місяців поточного року надійшло шість і сім мільярда гривень єдиного соціального внеску, що на один і дев'ять мільярд гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Оскільки Є С В прив'язаний до зарплати, то з першого жовтня він збільшився разом із мінімалкою. Тепер щомісячна сума єдиного внеску для платників податків становить тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.